І сьогодні в нас світла немає, вирішила приготувати на сніданок панкейки, але для панкейків приготування потрібен газ. У нас у батьків газ є, тому піду смажити до батьків. Рецепт у мене на каналі є, але такий, знаєте, він простий і дуже вони виходять смачні. Для цього рецепту нам потрібно одне куряче яйце, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки звичайної олії, 1 чайна ложка соди, стакан молока, 1,5 стакана борошна. Це все гарно треба перемішати. Бачите, тісто дає таке пухирки, і можна піти вже смажити. Зараз візьму сковорідку і піду буду смажити. Ось такий простий легкий сніданок у нас сьогодні буде. Я вже посмажила свої панкейки, ось такі вони виходять, тепленькі. Я смажила і закривала в судочку, щоб вони зберігали тепло. Біля мами ми живемо секунду пройтися, але все рівно закривала, тому будемо снідати. Сьогодні по плану мене зробити таку вітамінну бомбу. Вирішила з чоловіком підкріпити свій організм, стрес і тому подібне. І зима, і так вітамінів немає. Тому цей рецепт, напевно, знає кожна людина. Мені робила мама такий рецепт у дитинстві, але я поділюся з вами. Для цього нам потрібна курага, у мене два види ізюма, горіхи, такі у мене, ось такі і ось такі. Ще чоловік купив ось такий набір, тут все є, тому і піде і цей набір. Треба ще лимон, але, на жаль, у мене лимону немає. І треба мед. Це треба нам все перекрутити. На м'ясорубку буду крутити, перемішати. Я приготувала такі баночки. І потім баночки я буду відправляти, ставлю в холодильник і зранку 1 столову ложку можна це вживати. Дуже гарний рецепт, який підтримує організм. У нас зараз стреси і треба щось живить організм, якісь вітаміни треба давати. Ще я приймаю з чоловіком ось таку омегу. Тому, хто може знає, читала я за омегу і треба приймати омега-3. Ну, нам так лікар сказав. Так, і ще я приймаю вітамін А, лікар мені назначив. І чекаю вітамін ще Д, повинен прийти. Тому ось такий вітамінний комплекс будемо робити. Нікого не вчу, просто ділюся, що ми робимо. І, <clears throat> до речі, нам мама робила, я родилася шумом в серці, мама робила такий рецепт, тільки ще додавала лимон. І, в принципі, шуми в серці у нас, прийшли, з сестрою не було.
Так що треба все це перекрутити. Все перекрутила, тепер додала меду, напевно, ще буду додавати. Це треба гарно-гарно перемішати і скласти кудись якусь ємкость. Я приготувала собі ось такі дві баночки. Це від повидла у мене лишилось, тому буду відправляти туди. Але спочатку гарно-гарно все вимішаю. Так, вийшло у мене, в принципі, дві таких баночки, але дуже тяжко їх наповнювати, тому десь півтори вийшло, бо це не дуже так гарно наповнюється. <clears throat> На вигляд воно таке, знаєте, не дуже, може, красиве, але дуже-дуже смачне. І, в принципі, будемо куштувати його зранку, десь столову ложку, може таку не столову, а десертну, ось десертну. Я знаю, що це дуже-дуже такий вітамінна бомба, який забезпечує організм всіми такими потрібними вітамінами. Сюди можна додавати по бажанню все, що хочете. Можна додати ще лимон, але лимону в мене, на жаль, не було. Тому можна додати імбир, ну все, що є, в принципі, що людина любить, от будь-які горіхи, будь-який ізюм. У мене два види ізюма було, курагу, ще можна додати інжир було, але, на жаль, інжира у нас не було в продажі. Зберігаю я його в холодильнику, і воно у мене там прекрасно стоїть. Так що така вітамінна бомба у мене вийшла. Так, дівчатка, сьогодні у нас середа, і тому я поїхала в АТБ, там є знижки. В принципі, їхала ось за таким флосом, мені нічого не потрібно було, але за флосом флос був потрібен. Це така паличка, де натягнута пластмасова паличка, де натягнута зубна нитка, так, і ну, їм зручніше користуватися. Ось так, так. Тут зубочистка, ручка сама і сама нитка. Вони були в акції, я взяла три упаковки. Значить, вони коштували 29,90, мені обійшлося на 89,70. Тут є в кожній упаковочці 50 штук. Я думаю, це дуже вигідна така ціна. І ви знаєте, люди їх брали, тому так актуально скажу. Так, взяла ось такі капсули Savex, мені подобаються вони в акції. Я взяла і мамі, і своїй свекрухі такі капсули, і взяла ще собі, заїхала, і вони коштували в акції 86 гривень 30 копійок. Далі взяла ось такі щоденні прокладки, мені подобаються вони, вони зараз в акції 41,30, вони дуже зросли в ціні, але це такі, знаєте, найбільш улюблені. І були ще в акції ось такі палички по 16,90, їх дуже люблю. Взяла дві упаковки, нехай лежать. І, дівчатка, я на роботі, у нас співробітниця принесла ось такий чай на роботу. Я спробувала це з бергамотом і з лимоном, здається. Так, чай чорний з ароматом бергамоту та лимону. Він дуже-дуже смачний. Зараз він теж проходить в акції 33,90. Тут 25 пакетиків.
Дуже смачний, мені сподобався цей чай, тому вирішила взяти додому. І ще заїхали в магазин, <clears throat> потім розкажу, який, трошки вам про нього розкажу. Взяла ось такий йоршик. У мене йоршик для унітазу є, але він не бюджетний, але він дуже-дуже не подобається мені. Не вартий своїх грошей, дуже така розочарована покупка. Тому поїхала, взяла звичайний йоршик. Він коштував, здається, 149 гривень. Не пам'ятаю, а ось 141 гривню, так? Вироблено в Україні. Підтримуємо нашого виробника, тому купила. Взяла обухівську бумагу, бо на зараз вона в АТБ пропала. Взяла, ну, ми любимо обуховську, я люблю покупати, так? Вона там по 10, здається, 10 гривень і 10 копійок. Не пам'ятаю, так, дивлюсь, дивлюсь. <clears throat> Папір туалетний, рівно 10 гривень він коштує. Так, далі взяла ось таку ганчірку, салфетка для меблів та техніки. Так, ця ганчірка у нас коштувала 23 гривні, вона коштувала 35 на 35. Далі взяла набір таких крючків, гачків, вони на, ну, самоклеючі гачки, 54,10, мені вони дуже подобаються. Якщо чесно, за ними сумувала, бо їх в продажу не було ось цієї фірми. Так, здається, теж український виробник був, прапор ось український. Так, подивимось зараз. Виробник. Так, дата виготовлення. Да, Київська область, так. А це імпортер. А виробник Італія, Київська область. Так, ось такі. Далі взяла ось такі губки. Я беру такі губки в юску, але іншої форми. А це такі квадратики. І такі губки там коштували 28 гривень. І ви знаєте, в юску вони дорожчі, 35 гривень. Ну, спробую ще квадратик. Єдине тут, що більше така, знаєте, жовта така товще, жовтенька така частина, вона тут більше. Так, і ще взяла, в принципі, їхала за землею. Такий ґрунт універсальний, мені треба пересадити там деякі квіти. Така земелька 10 літрів коштує 37 гривень. Ось такі, в принципі, покупки. Ще дочка собі взяла квітку таку маленьку, але вона поїхала і лишилася в машині.
Ще хотіла сказати декілька слів на рахунок магазину, в якому ми були. Ми були в магазині Леруа Мерлен. Він деякий час у нас не працював, як магазин Ашан. Ну, я це таке, знаєте, дивлюсь біля нас, які магазини не працювали. Знаю, що в країні агресора працює магазин Метро, працює магазин Леруа Мерлен, і на Ашан, здається, працює. Я не знаю, осуджувати людей, які ходять в ці магазини, не осуджувати, бо я була в магазині Метро і зараз поїхала в Леруа Мерлен. Я думаю, трошки вирішиться це на цьому рівні. Звичайно, люди ходять туди. Ми були в магазині Метро, були ще, це вихідний день був. Дуже багато людей, дуже. Беруть і продукти, І вже новорічні іграшки були, новорічні подарунки були. Там людей, ну, просто було дуже багато. Зараз ми поїхали в Леруа Мерлен, там теж людей багато, брали і ялинки живі, і такі ялинки брали, дуже багато прикрас брали, і квіти, до речі, були, брали. Я за ґрунтом, ну, я показала, що я купила там, і свічки, до речі, брали. Люди є. Люди є і люди беруть. Хтось осуджує цих людей, хто ходить в такі магазини, хтось до цього відноситься більш, ну, якось би все рівно. Я скажу за себе, що ми їздили у метро, але це буває дуже-дуже рідко, можливо, це буде 2 рази в рік ми туди їздимо. А Леруа Мерлен біля нас, то, ну, ось я була в ньому. Не знаю, як ми будемо ходити. До речі, хотіла спитати у вас, у моїх глядачів, хто ходив в такі магазини, які працюють в країні агресора. Мені, до речі, буде цікаво, ну, узнати, як ви підтримуєте, не підтримуєте людей, які ходять в магазини. Наприклад, я ходила ось. І хотіла дізнатися вашу думку. Чи це треба, щоб влада вирішувала відкривати такі магазини, чи не відкривати такі магазини на такому більш вищому рівні. Буде цікаво мені почитати коментарі. Буду розкладувати свої покупки всі, які я купила. До речі, завтра в четвер, і у нас в АТБ теж виставляють такі товари побутові. Завтра буде цікаві там товари. Там буде такий алюмінієвий посуд, який можна поставити на оцей газовий балон, ну, який таку на плиту, і гріти. Кому це цікаво. Там, здається, по 90 гривень будуть такі мисочки продаватися. І буде там чайник, і каструльки такі будуть продаватися. Тому буде кому може цікаво, хто піде подивиться. Сьогодні у мене такі покупки були. Чекаю ваших коментарів на рахунок таких магазинів.